Добрий день вам, діти, добрий день.
Поспівка тік-так.
Тік-так, тікі-так, наш годинник б'є ось так. Тік-так, тікі-так, наш годинник б'є ось так. Тік-так, тікі-так, наш годинник б'є ось так. Тік-так, тікі-так, наш годинник б'є ось так.
Молодці!
Вітаю вас, любі діти! Сьогодні ми з вами ознайомимося з історією розвитку жанру симфонія. Слово «симфонія» з грецької перекладається як співзвуччя. І справді, звучання великої кількості музичних інструментів в оркестрі тільки тоді можна назвати музикою, коли вони співзвучні і звучать злагоджено та гармонійно. В Древній Греції так називали приємне поєднання звуків, спільний спів в унісон. В Римі називали ансамбль, оркестр. Симфонія – це музичний твір, який виконує симфонічний оркестр, і складається він із чотирьох частин. Послухайте цікаву історію створення однієї із симфоній Йозефа Гайдна. Одного разу композитор повертався з полювання і потрапив на ярмарок. Там він помітив юрбу дітей, які жадібно дивились на кошик продавця іграшок. Композитор купив і роздав дітям барабанчики, глиняні свистунці і сопілочки. Щаслива дітвора почала дудіти і барабанити. А композитор із посмішкою слухав цей гомін імпровізованого ансамблю.
Через деякий час написав оригінальну симфонію, де поряд із традиційними інструментами симфонічного оркестру беруть участь іграшкові – зозуля, перепел, глиняний соловей, наповнений водою, барабан, трикутник, тріскачка. Тому симфонія і отримала назву «Дитяча». Слухаємо дитячу симфонію, частина перша Йозефа Гайдна. Приємного прослуховування!
Пам'ятаєте, діти, я вам розказувала, коли співає одна людина, то це соліст. Коли співає одразу багато людей, то це називається хор. І зараз ви подивитеся і послухаєте виконання великого музичного твору, який називається «Симфонія». Її будуть виконувати солісти, діти трохи старші за вас, а також дорослі виконавці. Всі вони грають, кожен з них, на своєму музичному інструменті. І це вже називається оркестр.
Як чудово грали і діти, і дорослі, який хороший злагоджений оркестр. І диригент також був, який диригував і показував кожному виконавцю, коли саме йому треба вступити, щоб оркестр дуже красиво звучав. Ну, а ми сьогодні з вами давайте поспіваємо нашу пісеньку про яблучка і яблуньку. І ми сьогодні довчимо другий куплет на початку, а потім заспіваємо пісеньку всю від початку до кінця. Бо перший куплет із приспівом ми вже з вами знаємо, правда, діти? Будь ласка, починаємо. Другий куплет будемо вчити. Поливали яблуньку завжди ми самі, і тому в нас яблучка отакі смачні. Так, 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 отакі смачні. Так, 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 отакі смачні. І тепер повторюємо за мною строчку. Зараз не співаємо, коли я співаю, а що робимо? Уважно слухаємо, да? Дослухаємося. От. А потім я мовчу, а співаєте ви, а я вам акомпаную, да? Я вам підіграю. Приготувалися. Поливали яблучка завжди ми самі. Тепер ваша черга. І тому в нас яблучка отакі смачні.
Так, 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 отакі смачні. Тепер ви. Так, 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 отакі смачні. Тепер, будь ласка, ви співаєте, так? Ще раз. А тепер, як тільки ми вивчили пісеньку, співаємо всі разом ансамблем. Ми збирали яблучка в нашому садку, яблучка червоні і всім нам до смаку. Так, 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 всім нам до смаку. Так, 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 всім нам до смаку. Поливали яблунько завжди ми самі, і тому в нас яблучка отакі смачні. Так, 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 отакі смачні. Так, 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 отакі смачні. Молодці. А на цьому до побачення.